Доброго дня, любі друзі! В ефірі Софія. Зараз я зроблю розклад для Діви з двадцятого по до кінця лютого дві тисячі двадцять третього року. Працювати буду з картами МАК, чотири колоди. І так, перша колода – метафоричні асоціативні карти. Якщо хто не знаєте, як працювати, це дуже потужний інструмент задля відновлення, налагодження зв'язку зі своїм підсвідомим, зі своєю душею. Гарантовано люди, котрі хочуть знаходити відповіді, отримувати, вони їх отримують за допомогою цих карт. Якщо ви готові бути з собою чесними, шукайте відповіді, ви їх отримаєте. І так, зараз я запитаю колоди, витягну дві карти. Запит буде такий. Ви можете свій запит формувати потім. Зараз запит такий, що дівам допоможе, які енергії допоможуть до кінця лютого отримувати свої перемоги, тобто, що вас буде підтримувати, на що ви можете, о, як це, <laughs> як це сказати, на що ви можете розраховувати, на яку підтримку, да? Тобто, можливо, чогось не бачите самі. Тобто, дві карти, зараз ми подивимося, що вам буде допомагати, які енергії. Раз, два. І так, Діва, які енергії, на вашу думку, вам будуть допомагати? Дивіться. Спокій, врівноваженість. А, знаєте, тут таке, до, мені прийшла така асоціація про бажання, коли людина, знаєте, так робить вигляд, ну, не дуже і хотілося. Тобто приймає і відпускає, да? І все починає, тобто, відбуватися так, як людина насправді хотіла. Отут мені про це. Тобто, ну, да, перше, що було, спокій, врівноваженість. От. Чистота, відкритість, тобто ця пані точно благоприятно до всього відноситься, і наразі в неї такий врівноважений вигляд, баланс, от. Ну, довіра і все, все таке. Тобто зверніть увагу, де вам треба, можливо, заспокоїтися, не накручувати якісь ситуації, просто дати їм час. І ще а, карта, що ще може вас підтримати, да? Дивіться, тут пані, вона не сама, її оточують інші пані, да, і вона отримує якусь підтримку. Можливо, зверніться до когось, вам треба звернутися до когось за підтримкою. Можливо, ви, ну, не дозволяєте собі, да, отримати таку підтримку. Можливо, соромно звернутися, не хочете проявляти слабкість, але тут вона не слабка. Тут ще про те, що бути в оточенні, але бути собою. Тут пані, вона про щось думає, вона, ну, не дуже і тут, да? Але вона не, не чинить опір, їй, їй комфортно, вона приймає цю підтримку, приймає цю заботу. От. Тому подивіться, якщо вам треба підтримка, знайдіть ту людину, від котрої ви можете її отримати. Не страшно просити про допомогу, це не слабкість, це навпаки сила. Розумієте? Це сила. Попрохати навіть просто когось вас обійняти, якщо ви не в ресурсі. І від того ви будете наповнюватись. Тож, подумайте про це. Так, ці карти двосторонні, колода. Зараз я буду читати тези. Тези, підказки, вони не обов'язково повинні співпадати по відчуттям, по усвідомленням з тим, що намальовано, розумієте? Ну, сприймайте це як різні речі. Іноді вони, да, віддзеркалюють, іноді ні. Дивлячись, перекладайте на свої ситуації. Когда тебе хватает мужества извлечь свою мечту из недр своей души, не отказаться от нее, тебя ожидает новое испытание. Ну, да, про довіру, як я, в принципі, сказала, ну, ця пані точно знає, ну, окей, я от йшла таким шляхом, не дуже щось там в мене вийшло, наприклад. Ну, я піду іншим шляхом. Зараз я посиджу, заспокоюся, розкладу все по, по нових полочках, да? <laughs> От. І візьму з собою далі те, що мені точно потрібно, і все, все буде добре. Іноді треба зупинятися, дивитися, чи точно я туди йду, чи немає в мене, наприклад, внутрішнього конфлікту щодо моєї стратегії і так далі. Тобто, да, я хочу мети, але, ну, досягнути цілі, але м, треба розуміти, що екологічна, екологічні треба обирати стратегії, тобто не, там, не, не вбити когось, не, не красти, да, а обирати свої екологічні, щоб нікому не не завдавати шкоди. І тоді обов'язково буде перемога в будь-якій справі, якщо у вас а, благі наміри. От. Обеспечивай духовную сосредоточенность и взаимосвязь с другими людьми. Ну, да, тут про зв'язок, я так і сказала, про зв'язок. Можливо, комусь не вистачає такого зв'язку. То пошукайте, хто все-таки вам може, ну, хоча б тимчасово, да, з кимось зустрітися. Просто поруч помовчати, іноді теж відчуваючи підтримку. Ну, Це корисно. І ще е, така теза. Навчайтеся давати самі собі підтримку. Тут ще про це для мене, знаєте, що теж не завжди обов'язково. Коли людина стає більш цілісною, вона навчається сама собі давати підтримку, вона себе, ну, не кидає, да? Вона е, завжди по, вона з собою завжди поруч, вона може на себе полагатися, вона вір, вірна людина собі. От я вирішила так, і я так йду. Але щоб не відбувалося, вона себе, по-перше, запитує завжди, про що це для мене, чому щось не так, або ну, щось так, але трошки не так. І ще, тобто до себе звертайтеся, навчіться собі давати підтримку так само, як і просити про, про гнучкість, просити у інших. От. Тому що для нас ми соціальні істоти, люди соціальні істоти, для нас важливо, але оточення на нас дуже сильно впливає. Тому обирайте, кому ви довіряєте себе, да? А з ким ви бачите, як тут. Ну, пані, вона начебто з ними, але все-таки вона в собі. Вона тут в собі, весь такий вигляд. Я потім фото викладу, щоб ви могли більш чітко роздивитися і попрацювати з цими картами далі. Тепер благословення рода колода. Зараз я запитаю для Діви. До кінця лютого попрошу у колоди благословення, і ще ця карта може показати, на що в вашій родовій системі треба зараз звернути увагу. Ну, що підпитати і так далі, що ж, можливо, трансформувати якось, куди, куди дати своє, свою увагу, своє тепло, свою енергію. Да? Тому що родовий зв'язок дуже важливий для будь-якої істоти, і то неправда, що треба забувати або можна забувати своїх предків, відмовлятися. Ні. І так, для Діви, будь ласка, благословення, одну карту. О, дивіться. На що звернути увагу, да? Подивіться, на що звернути увагу в родовій системі. Навчіться радіти, навчіться приймати як допомогу, так і подарунки від Всесвіту. А, про легкість ця карта для мене, про легкість прийняття. Тобто навіть я гадаю, така дівчинка усміхнена, от, якщо б тут не було навіть такого песика, да, то вона б все одно раділа будь, будь-якому, будь-якому подарунку. От, а ще про то, про те, що дозвольте собі, почніть собі дозволяти те, про що ви мріяли. Да, Дозвольте собі бути щасливими, приймати це життя. Якщо вам, ну, не вистачає, можливо, і такої підтримки. Ви знаєте, наші друзі <laughs> чотирилапи – це просто ресурс позитивних емоцій, це просто постійне зцілення, коли з ними спілкуєшся, коли взагалі проводиш з ними час. Тому подумайте, можливо, якщо ви не можете собі завести а, такого дружочка, да, то є різні приюти, да, там, де їх, їх збирають, їх там багато, можна допомагати такому місту, ну, тобто місцю, можна ходити, гуляти там з ними, або допомагати прибирати, все одно ви будете спілкуватися з багатою кількістю, а, тобто тваринок. Ну, це як варіант просто, якщо детально розглядати. Якщо взагалі, то просто про радість. Дозвольте собі бути щасливими і сприймайте все як подарунки Всесвіту просто. Да, якщо ви, ну, <laughs> якщо там їй не сподобається саме колір е, шарика, да, то не треба, наприклад, там, значить, був не, непрямий запит, некоректний запит до Всесвіту, що конкретно вам потрібно, да, але все, все одно треба поблагодарувати за те, що вам вже дається. Ваш род благословляет вас на исполнение ваших желаний, на благо вам и всему окружающему миру. Ваш род радуется вместе с вами. <clears throat> В принципі, що я і сказала. Дозвольте Всесвіту виповнювати ваші бажання, але завжди пам'ятайте про безпеку запитів, про безпеку своїх бажань. Вони повинні бути коректно а, составлені, тобто коректно прописані, коректні запити, конкретні і коректні. Да? От, і завжди, завжди просіть екологічно, наприклад, якщо вам потрібні гроші, то е, робіть такий запит, що я, я отримую часто гроші легально і екологічно. Розумієте, тоді не буде якихось чорних схем, до вас не будуть вони чіплятися, бо у вас чітко ви Всесвіту даєте зрозуміти, я хочу екологічно, легально. Тобто туди треба йти, у цю нашу систему, ну вона всюди корупційна і так далі. Треба через себе її змінювати. По-перше, себе змінювати. Легальності, екологічності у всьому, да? В своїх запитах це безпека, бо повертається потім. Вкрали десь десять копійок, а втра-, втрачають люди мільйони за того, бо воно ж як в банку потім проценти <laughs> треба виплачувати теж за свої вчинки. От. Тому дивіться, про що це для вас, беріть свої усвідомлення, шукайте. Тепер колода мандала в природі. Де взяти ресурс, що вам допоможе?
зібратися, що вам допоможе тримати, протриматися, да, цей період на більш високих вібраціях для Діви до кінця лютого. От одна вже випала, ще одну я дістану карту. От, ми, ми зараз ще будуть підказочки. М? Майже одну. О. І так, що буде допомагати? Де взяти ресурс? Дивіться теж, да? Де взяти? Своє, там, де вам комфортно. Оця карта мені там, де комфортно саме вам. Тобто тут є оця медуза, і вона в, свої, в своєму оточенні, в, своїй, в своєму середовищі. Саме там їм, їй комфортно. Якщо її витягнути, вона помре. Знайдіть місце, людей, не знаю, або оточення, або наодинці, але знайдіть якесь для себе місце, де ви зможете побути наодинці, отак от, просто спокійно посидіти, да? І якщо у вас нема взагалі можливості, то вчіться бути з усіма, але сама собі, розумієте? Тобто уникати оцього всього, що не потрібно. Якщо вам зараз треба подумати, перегрузитися, да? Зрозуміти, як я можу це, я, я хочу подарунки, що мені треба? Мені треба змінити свої, а, свої вібрації, тобто на радість, на прийняття, на а, віру в чудо і так далі, да, в щось таке. А, Всесвіт, до речі, дуже любить, коли люди поводяться, ну, більш як дитини, коли вони вірять у якісь чуда, якісь, в якусь магію і так далі. Ну, я про добро там і все таке, да, про якісь чудові випадки, як буває, хтось когось рятує, несподівано хтось щось знаходить для себе таке важливе, що змінює взагалі життя. Тобто тут ваше середовище екологічне, да? Тут медуза, бачите, вона саме в себе, в себе вдома. Тож, можливо, у вас вдома треба зробити таку обстановку, щоб у вас було своє безпечне місце, де ви зможете побути наодинці, подумати, перегрузитися, очиститися, відновитися і так далі, розумієте? От, то подумайте, як ви можете це зробити. Ну, тут теж про природу. Ідіть в природу. Ідіть в природу. Знайдіть собі десь, не знаю, якийсь парк, якесь дерево, якийсь куст, <laughs> де можна заховатися, постояти, подумати, не знаю, обійняти якесь дерево. От, попрохати в нього його енергію, підтримки, сили. От, і повірте, це працює. Ну, тому просто йдіть, бачите, зелень – це завжди про екологічність, про легкість, про натуральність. Тобто не треба щось, щось, щось таке з себе уявляти, наприклад. Да? Будь, будьте такі, які ви є. От, і буде вам щастя. <laughs> Так воно буває, дивіться, Всесвіт завжди, він посилює ті емоції, ті е, стани, в котрих людина знаходиться всередині, да? Не те, не те, що зовні. Зовні людина може виглядати дуже щасливою, самовпевненою і так далі, але додому приходити і просто впадати, впадати в відчай від якоїсь дрібнички, тому що, ну, це така людина, вона не хоче комусь, наприклад, відкриватися. Тобто те, що всередині. Якщо всередині вас є якісь незрозумілості, да, куди йти далі, як налагоджувати контакт, або як бути собою, і якщо у вас нема можливості побути наодинці, то вам варіант, ну, приділіть цьому увагу зараз, знайдіть собі безпечне місце і набирайтеся там ресурсу. Іноді дуже корисно, не іноді, а взагалі це треба робити як схему просто. Практика мовчання є, йти кудись і просто бути з собою в своєму комфортному середовищі, бути, відчути себе, да, частиною природи і так далі. То не сидіть вдома, ну, бачите, тут не дуже екологічно, бо пані все одно, їй не до цього. Вона хоче десь так бути і отак, розумієте? От, а потім буде так обов'язково. Всесвіт любить, коли ми дозволяємо собі розвиватися, коли ми себе балуємо, коли ми за собою, ну, тобто, коли ми приділяємо собі увагу, даємо собі те, що ми насправді хочемо, коли ми навчаємося давати самі собі, то потім отакі несподіванки постійно з нами відбуваються, тому що Всесвіт підсилює, розумієте, те, що всередині. Це головний закон Всесвіту, закон притяжіння. Ми притягуємо те. Тобто, якщо ця пані не знайде варіант, як їй залишатися десь екологічно, побути з собою, перегружатися, да? А, все буде погіршуватись, людей буде все більше і більше навколо, розумієте? Буде все громче і громче навколо, тобто буде голосно, вона не зможе все-таки, ну, буде більше роздратування в неї і так далі. Буде погіршуватись, якщо вона скаже «стоп», все, от, не, не знаю, навіть якщо це її служа, служанки, до, да, наприклад, вона скаже «стоп, все, ви залишаєтесь там, вам є чим займатися, я йду сама». Стоп. Тобто, і вона розриває такі, вона, він розриває, так можна розірвати то колесо, по котрому ходити, да, і воно піде в інший бік. Тобто Всесвіт дивиться, о, дивись, вона згадала про себе, вона хоче відпочинку, екологічності, а, вона, вона почала думати, як йти, як їй йти далі, як їй радіти, про, взагалі про родову систему згадала, дала туди, да, свою енергію. Ну все, давай я її тоді будемо підтримувати, тому що вібрації підвищуються, да, і таку людину слід підтримати. А що таке підтримка від Всесвіту? Це блага у всіх сферах, котрі для, для нас важливі, котрі нам е, дійсно, ну, по, по, котрих ми потребуємо, щоб вони були налагоджені. От. Тепер потужна теж колода. Зараз ми запитаємо, дивіться, на які відносини звернути увагу от зараз, щоб у вас підтягнулися всі інші сфери, яка зараз сфера е, ну, потребує уваги вашої в першу чергу, тому що, дивіться, все пов'язано, усі сфери, любов, гроші, відносини з батьками, з родом і так далі, з собою, самооцінка, все це пов'язано, все пов'язано. От. Але завжди є якась, ну, така сфера, де наразі, на, на цей час, в якій є більш, скажімо так, прогнулася, да, <laughs> є впадинка. От. І ми, коли підтягуємо цю саму гостру спочатку сферу, то інші теж підтягуються, як тканину, да? Посередині взяти, то е, все, що, ну, полотно інше, воно теж підтягується. Так само і тут. От, тому на що звернути в першу чергу, з чим попрацювати? Відновити так само, можливо, ці відносини треба, дати їм енергію, дати тепло, любов і так далі. От, для Діви до кінця лютого. Зараз одну карту, потім інший запит і ще одну. І так, на які відносини треба в першу чергу, з чим треба розібратися? Як на мене, скинути маски, зазирнути в себе. Щось турбує. Щось турбує. Тобто, дивіться, тут пані, вона, ну, вона, скажімо, теж вона вдягнула цю маску, да? Вона просто от така, вона застигла. Вона тут застигла. А їй от цього хочеться, розумієте? Але тут такі обставини, що вона, ну, в такому, в такому образі зараз. Але люди заграються, розумієте? Люди заграються, так не можна. Діти, наприклад, вони варті того, щоб знати правду. Ну, у будь-якого психолога запитайте. Треба казати правду, але адекватно її подавати. Да? Не можна постійно казати, якщо там сльозами заливається, а зверху це у дитини, ну, вона не розуміє, вона втрачає довіру, тому що вона бачить одне, а відчуває інше, а чує ще третє, розумієте? Вони ж теж відчувають. Тобто подивіться, кого ви дурите, де ви загралися, або з вами таке відношення, відношення, або думають, що ви такі дурний, нічого не відчуваєте, не знаєте, да? Хтось вас е, ну, намагається таким чином, тобто посміхаючись, пригортати до себе.
Але якщо там сльози, то це енергетика отруйна для дітей, для всього оточення, тому що це лицемірство, розумієте? Це ненормально. Не треба казати все добре і через хвилинку, ну це такий просто як приклад, да, затуляти дитині уші, щоб вона не чула вибухів. Ну, тобто вона все одно все чує, вона розуміє, що щось не так. Я приклад просто приводжу, вибачте, якщо когось тригернула. Але то є так, багато роблять таку помилку, і діти потім втрачають довіру до батьків, і як, ну, в подальшому, да, то і до Всесвіту, до Богу, до будь-чого. От. Тому подивіться, це треба виправити, дати сюди увагу. Комусь, комусь від вашої посмішки негарно, нелегко. Можливо, це ваша дитинка всередині, да? Коли ви їй кажете, не звертайте на неї увагу, просто кажете, та все добре, або взагалі, у мене нема на тебе часу, у мене все гарно, я доросла, я усміхнена, я довольна, ти теж повинна бути така. Не повинна. Не повинна. Якщо то про вас, то дитинку треба, ну, з нею треба, їй треба приділяти час, дорощувати, скажімо так, її до, до колиска, доколисати і так далі. От. То подивіться, що в вашому життю перекладайте на себе. А тепер дивіться, тут, тут велика робота, тут велика робота всюди. От. І ми зараз подивимось, де взяти ресурс, тобто з яких відносин, з яких, або це можуть бути, я не сказала, але в інших відео до того я пояснюю завжди, відносини у вас можуть бути не тільки між людьми, розумієте? Це можуть бути відносини, наприклад, з грошима. Наприклад, ви собі кажете, в мене все класно, я посміхаюся, в мене є там зарплатня. А всередині ви плачете від того, що ви копійки рахуєте до, до наступного разу, розумієте? От. Тому е, не варто, не варто, я вибачаюсь, в мене тут собака гавкає. От, тому не варто, е, не варто так себе поводити і заграватися з цим, розумієте? От, остання карта, звідки забрати, з яких відносин забрати а, свою енергію, з яких відносин вам треба забрати свою енергію. От. Я вважаю, що це повторюється карта. Вона вже була і, по-моєму, навіть у дів була в, в розкладі, котра, котра був до того. Твою мать.